Доброго дня! На огляді у нас світлодіодні модулі потужністю один і два вата. Один цей модульок має потужність один і два вата. Використовуються світлодіоди компанії Samsung. Тут також є позначка. Живляться від напруги дванадцять вольт. Основне використання — це, е, освітлення реклами, тобто для виготовлення букв, вивісок. І такими модулями начиняються рекламні вивіски, котрі ви бачите на вулиці. Мають вологозахист ай пі шістдесят сім, дуже яскраві. Також їх можна використовувати в побуті і підключати від звичайного акумулятора від, або від блока живлення на дванадцять вольт. Ідуть в зв'язках, е, по двадцять штук. Відвантажується кратно десяти штукам. Зараз я підключу нашу зв'язочку і подивимось, як вона світить. Підключаємо мінусову клему і також плюсову клему. Як ми бачимо, вони дуже яскраві. Мають розгортку світлового пучка сто шістдесят градусів, тобто тут стоїть призма, котра розгортає наш світловий потік. Якщо вас зацікавили дані модулі, замовити можна їх на нашому сайті. Або якщо є якісь питання, можна задати нашим менеджерам.